Думали, що все.
Кворум є?
Да.
Будь ласка.
Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку.
Ми вас наче й ждали.
Мгм. Ну, в то же время и не рассчитывала.
Ну, ну Юрій Васильович надіявся, що ні.
Надеюсь, <laughs> понятно.
Була би написано забор.
Ага.
Так би комісія не відбулася, і всі вирішили.
Ну да. А на сесію дійшли все раз.
Присутні члени комісії: Булава, Смаглюк, Поляна. Відсутні члени комісії: Голова, Борсук. На засіданні комісії присутні запрошені Галута Андрій Миколаївич, заступник селищного голови, Нічак Оксана Миколаївна, начальник відділу соціально-економічного розвитку. На, на розгляд виноситься десять питань. Порядок денний: про внесення змін до програми утримання та ремонту вулиць і доріг комунальної власності Варвинської селищної територіальної громади двадцять тридцяті роки. Е, А, все ми перечитали, да?
Прочитуй все. Да, все перечитуй.
А потім окремо. Да? Друге питання про внесення змін до програми благоустрою територіальної власності селищної територіальної громади двадцять п'ятий рік, про підтвердження факту перебування об'єкта нерухомого майна в комунальній власності Варвинської селищної територіальної громади. Про здійснення.
То, що у нас на Зарічком до мене, то вже дві стихійні кучі. Гілки, листя в кучу. Ну, вже хтось іде пакет мусорний кинув. Тобто за таке треба довбати. І я розказував, що уведіть графіки по Варві. Оце Зарічка. З десятого березня по двадцяте березня вивоз гілок, все, гілок. І тоді буде. А в нас, я ж тобі кажу, ми впусту ганяємо той трактор. Приїхала одна, подзвонила, накричала на вас, приїхали, собрали.
Добрий день. Ви вже це
Подзвонив другий, забрав і ганяє.
починали сьогодні, ось тільки світ включився, тільки зараз пішла запись.
Робіть графік, ви, і все.
Уже друге питання розглядаємо.
Вклалися, люди вклалися в цей графік, вивезли, ні, іди виписуй, все. А ми ганяємо туди-сюди. Я, наприклад, проти виділення цих грошей.
Проти виділення?
Конечно.
Ну,
Голосуємо.
Куди всі Зарічка?
Да.
на вивезення твердих
За.
То не побутові.
побутових відходів.
Добавляємо ще.
Добавляється двісті тисяч.
А як ви утилізуєте оце листя? Що ви з ним робите?
У нас є.
Гілки просто і все?
Вивозиться воно на... Ні, ну, воно спалюється. Вивозиться на сміттєзвалище, під'їжджає наша пожарка, повідомляють у Чернігів, що буде відбуватися спалення, і на законних основаннях воно там собі горить.
Mm. Ну да. А хіба можна так, щоб воно горіло?
Оце отакою процедурою, отакою процедурою, типа ж, можна.
Оце ж воно не можна, щоб воно горіло.
Ну там горить все.
Але ж все одно, ну не буде ж ці кучі лежать посеред варми, йо-моє.
Ну його
Коли вони
Я не
треба.
І оце, і скажи людям, що ти їх не виносив.
проти.
Ось ми скільки йдемо, люди будуть виносити. Ну, ну надо ж його прибрати.
Я не проти. У нас є подріб...
Так а куди його дівати?
Ми отримали три подрібнювачі.
Ти туди дівати треба, знову.
Ну, от я ж і говорю, що його треба вивезти.
Їдьте з подрібнювачами і, і підробіть.
Ну, Сережа просто проти, ну не буде ж воно.
Подрібнювачі, воно гарно розказує зараз моді, хоч одним, що робив.
Не буде.
Господарі по світі без діла.
По вулиці діти от, повикидали, подрібнили, так вибач, чи десять ходок зробить, чи одну, чи дві, як подрібнити.
Ну, Миколаївич, гілки це ж весна в основному, давай будемо говорити, а зараз оце листя, його треба забрати, хоч ти караулиш.
Я не проти. Я не проти. Ну, все було і можна його вивозити і...
Так що я, я звертаюся до депутатів підтримати вивезення це.
Почув?
До речі, Пилипченко дзвонить уже рок, треба поїхати.
Голосуємо.
За.
За.
За. Три. Сережа.
Проти.
Ти проти?
Три один. По черзі з вами.
Третє питання про підтвердження факту перебування об'єкта нерухомого майна в комунальній власності Варвинської територіальної громади.
Ми робимо, зробили технічний паспорт, треба зареєструвати право власності за приміщенням по Озерянській сільській раді.
Це намічання.
І для реєстратора потрібно факт, що даний об'єкт знаходиться на обліку у нас. Це для того покликано це рішення зроблено.
Голосуємо.
За.
За.
Чотири. Четверте питання. Здійснення державної реєстрації права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна.
А це наступне рішення також про те, що ми будемо здійснювати реєстрацію. Варвинська селищна рада стане власником даного приміщення.
Голосуємо.
За.
Чотири. Так, п'яте питання. Про встановлення права узуфрукта комунального майна для К П «Озеряни».
Це, відповідно, я вже не раз говорила, що господарський кодекс у нас не діє, тепер тимчасово діє закон десять тридцять три, по-моєму, одинадцять нуль три. Ми передаємо тепер не в оперативне чи господарське, а на е, праві узуфрукта. І це передаються шини узуфрукта.
На праві чого?
Це нове, нове слово придумали вже.
Господарський кодекс у нас же тепер не діє. Його відмінили.
Ну я це почув. А як розшиф...
А все, а тимчасово діє е, закон одинадцять нуль три Кабінету міністрів, це про
а як воно розшифровується, це слово?
Питання, як розшифровується це слово.
узуфрукт узуфруктарій.
Ну.
Це все об'ясняє.
Це як передача е, майна ми робимо.
Це з якої мови?
А чого не українською мовою?
Як,
Ну так держава назвала.
як казали, в якомусь кіно футболіст сльози побратим
Порядок передачі державного та комунального
Завтра їхати
всі не виражати.
майна на праві узуфрукта.
О.
І там треба подивитися, бо Микола Васильович, я не можу
На праві узуфрукта.
Ні, ну, если на праві узуфрукта, то
показати на
Ми до цього.
пи- если на праві узуфрукта,
Так може ж і профільного, і
Я не знаю, що вони так його
питань нема.
я не знаю, що хотіла зайти.
назвали. Це те саме, що раніше було оперативне або
Чи віддати
Ну все.
у господарське відання.
цьому, там воно
Та ми це
Тепер узуфрукт.
може тут ще
Нове слово
зрозуміли, чого нема українських слів.
громадські організації, може ще Філонова
придумали, а
Ну, це закон не я формувала.
переписати, чи моєму там отдать
Если на праві узуфрукта, я не проти.
Це передаються шини
ще
Голосуємо.
у Озерянський К П «Господар» на четвірку.
Це За.
Голосуємо, да?
Та хай я
За.
Чотири.
Представ, приходжу додому і жінці кажу, передай мені на праві узуфрукта, блін,
бачу, комунальні служби, лісові господарства, фермерські і громадські
А то буде узурпація.
машину, блін.
підприємства.
П'яте.
Два, один до
Про встановлення права.
Ні, підожди.
Там ні, вже було зарядне, це було п'яте.
Нам треба.
Зоряни. Ага, далі.
Да, п'яте було. Про встановлення права опять же узуфрукта комунального майна.
Теж на вивчати підприємця економіка.
Це передаються так же само водогін, водогін по вулиці Зарічній на ка пе «Господар».
Просить теж. Завтра до десятої години повідомлю.
Уже він закінчене будівництво,
Я не пойму, на п'ять хвилин надо
Введений в, той, що
отримані вже всі
було чи
введений в
сертифікати.
онлайн, а повідомлення.
експлуатацію,
Так. Угу.
В общем, я запуталася.
так а він вже по ньому вода ходить.
А відбудеться.
Ну, це треба комунальне підприємство перепитати.
Ну, це ж я не пойму, я думаю, що офлайн, тут же ж не прописано, може ви вивчати
Чи по ньому вода туди запущена, чи не запущена, я не готова це сказати.
І яку функцію він виконує ще.
так, роз'яснена інформація відбудеться в місті Чернігів, а місце повідомлено додатково.
Ну, как, ну, буде представник комунального підприємства, перепитаю.
Значить,
Здавати
Поки, поки передаємо.
офлайн. Так же ж, бо написано офлайн.
Ми, наразі я передаю.
Річ у тому, що воно перший проект, як був
Готовий об'єкт.
Можна комусь люди завтра він
зроблений, то
Голосуємо. Поки
казав, що
там
передаємо.
може по своїх питаннях, я ж не знаю.
були врізки по вулиці.
За.
Проти.
Заразом до оце, через
Зараз врізок по вулиці
Сережа.
що я оце ж і бистренько думаю перед сесією.
нема, да, да. Зараз врізок по вулиці нема. Тобто її зробили один край і другий край, а вулиці не врізали.
Про внесення сьоме питання, внесення змін плану програми соціально-економічного та
От мені інтересно.
Так що напише зразу
культурного розвитку Великої
Вода як була погано
вивчати.
громади на двадцять п'ятий рік.
текла, так і текла. Так. Раніше врізки, так а тепер
Доповідає Оксана Миколаївна.
Так,
Хай провокує
представ.
внесення змін до програми соцеконом.
нас Васильовича їдуть.
По територіальному центру е, сімнадцятий пункт просто змінено сам об'єкт, е, найменування об'єкта та його місце знаходження. Чим покликана ця зміна?
А сімнадцятий пункт це де?
Це що там?
У Головному кодексі чи...
Е, сімнадцятий пункт нашої е, додатку до е, програми. Перелік.
Що там? Це що я...
Ну, те, що ти подавав, що змінити, було, я у пояснюючій записки написала.
А... Все, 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 зрозумів. Нежитлова будівля із цього. Що правильно воно було йшло по всіх реєстрах, які використали.
Капітальний ремонт даху адміністративної будівлі територіальний центр соціального обслуговування, далі читати буду, змінено на капітальний ремонт даху нежитлової будівлі за адресою такою-то.
Угу.
За.
Так.
Питання таке.
Не можна голосувати. Три.
Лучше не голосувала.
Це все.
Да. Переходимо до переходимо до розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Даний проект рішення містить інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Депутати попереджені про розголошення, передачу в оренду нерухомого майна без Д С.
Це те, що в прошлому році було, так?
Саме начальник.
Так, може там у вас будуть посаджати для наслідки, щоб нормальна хата, газ є, вода є.
Да.
Ну, все, все зробила.
Ну, якщо толкові люди, що,
Рішення всі прийняті.
М.
якщо нормально, щоб не...
Ну, ці вогневі.
Да, да.
Дякую за увагу, да?
Да, дякую за роботу.
Роботу комісії завершено.
Да,
Якщо тільки як толкові, щоб
Дякую.
Ну, я понял.
нормально.